Йоу, друзі, всім привіт-привіт! З вами я, Дем'ян. Ну, ви на каналі Дем'ян. Ставте лайки та підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб в майбутньому не пропускати мої нові відео, круті і не круті відео, і не пропускати прямі трансляції. Ну а сьогодні е, ми виживаємо на LuxorCraft, во мої всі речі. Мгм. Ой, такі всі мої речі. Мгм. Коротше, е, я був для вас записував вже відео, але воно не записалось і маю записувати іменно ось це. Мгм. Я, коротше, був скрафтив собі е, факела. Угу, угу, угу. І, коротше, давайте сюди копати. Вибачаюсь, мені просто запис угу, е, не зберігся. І, але, бо тому що я не на ту кнопку був нажав. Угу. Так що, давайте ще раз вам скажу. Ну, окей, давайте, коротше. І поч, ми, коротше, і починаємо. Мгм. Так, е, окей, я тут трохи покупаюсь, покупаюсь, покупаюсь. М, Коротше, я тут, друзі, е, ставлю set home. Так, перевіряємо. Так, е, друзі, дивіться, ми пишемо set home і. Так. Е, чекайте. А смисл, а що тут домівка встановлено? Ну я ж там встановив. Угу. Так, окей, тоді давай. А, знаєш, бо там може бути, тому що я написав set home, а мені треба було home написати. Угу. Тоді давайте тут ми пишемо пишемо set home. Все. Угу. Тепер давайте, наприклад, сюди ми йдемо. <clears throat> Угу. Так, а сюди йдемо і пишемо тепер home. Ой, ой, е, home. Home. О, yes. Yes, yes, yes. Все, друзі, в нас працює. <clears throat> Вибачте. Мгм. У мене був такий просто голос інакший. Так, с- захриплий. Ну окей, такс. Угу, угу, угу. І все. Ось тут там ми вже будемо і купатися, але блін. Угу. Тут десь зомбі, я так чую його, але де я, коротше, не знаю. Угу. Е, так, давайте, наприклад, сюди покупаємося. Блін. Блін. Мені трохи мишка просто лагає. Е, так, давайте сюди перевіряємо. Бі- Бо тому що мене цей зомбі, блін, бісив вже. Угу. Ну, в принципі, тут нікого немає, я ну, не знаю. Напевно, там цій стороні. Давайте зараз перевіримо. Угу.
Або прямо. Угу. Та блін. Так, окей, музика, я чую, що вже йде. Та блін, так, е, давайте просто я налаштую налаштування. Вот. Ворожі моби. І. Е, так. Моби. Все, налаштував. Тепер я їх буду так собі чути. Угу. А, ні, не так собі. Е, так, так що давайте ось так. Угу. О, я чую, але вже так собі.
Друзі, а в мене якось щось тисячу монет, а хто? Гравець Хомоки купив кругляк у вас за... А, та, точно, що забув, я ж кругляк був виставляв. Угу. Окей, окей. Я ж, я, я, якщо чесно, що щось забув, що я кругляк виставляв, то так я тут ще покупаю для майбутнього, коли я тут буду класти обсидіан. Так, друзі, давайте тут я ще виставлю кругляк е, за тисячу теж. Так. Ах, блін. Ах, sell. Е, sell. І давайте е, тисячу. Так, як я і хотів, все. Так, все, тепер я би... А, чекайте, тут треба ще буде покупати <laughs> трохи. Капець, у мене вже майже два кайла вже зламалось. Так, окей, так. Тепер купаємо ось тут стінку. Так, друзі, дивіться, ось тут ставимо... Блін, та що в мене з мишкою? Вона мені лагає. Угу. Треба вже нову купляти, напевно. Та, в принципі, вона у мене, з коли вже був в Миколаєві, її ще купили. Так, друзі, дивіться, що я тут хочу написати. Е, тут... Ні, давайте тут з великої букви напишемо. Е, тут нічого немає. Немає. Все. Що бачили, що тут, тут нічого немає. Відкривали скриньку, тут нічого немає. Тільки давайте ось так. Напишемо, наприклад. Лол. Та ну ні, не буду писати. До речі, ви, типу, не знаєте, як, типу, зараз аж все дерево взяти. Наприклад, давайте, давайте, наприклад, ось так розкладемо. Угу. Дивіться, нажали раз по дереву і другий раз по дереву, але треба дуже скоро. Раз, два і все. Треба скоро, дуже скоро. Mm-hmm. Так, давайте ми якось е, облаштуємо. Класно, поки що, ну, блін, ну.
Я хотів тут би обсидіану би зробити, але давайте зараз я ще один слой покупаю, буду обсидіан, ну і дерево, блін, мені його можуть спалити. Блін, мені треба багато грошей. Угу. Е, на цей, на приват, щоб мене не зарейдили. Ні, ну мене зарейдять, але, блін, але я ж, ну, поки що нуб. Я поки що нуб, та я не знаю. Мене може поки що ніхто от не зарейде, але вже потім, то, друзі, це може бути точно. Так, окей, давайте поки що не будемо один слой купати. Поки хай буде ось так. Е, так. А, ні, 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 ні. Так, і давайте ось так, ось так, і ось так. Я хочу, коротше, задати на команду завданнях. Завданнях. І, коротше, так. Угу. Так, е, зараз згадаю якось... Що це таке? Рестарт скоро. Що це було? А, це рестарт, напевно. Ага, не знаю, для чого він зроблений, ну окей. Може, анархія скоро буде. Ні. А ми не можемо, блін, друзі, що, що робити? Я думаю, напевно, може, треба завершувати серію. От дивіться, я от не можу зайти. А може перезайти на сервер? Давайте попробуємо. Все, я перезайшов на сервер. Ні, я не можу перезайти, алло. От дивіться, вже інші покидають гру. От, вже дев'ятнадцять онлайн. Угу. Може на анархію два? Ні, а. Ну, окей, друзі, так що я думаю, що можна вже буде завершувати угу. на е, нашу пригоду по, по luxorcraft. Так що чекайте другої частини, я ще попробую якусь скін скачати. Дякую за перегляд і всім па-па, па-па.